Путин зассыт туда ехать. Нет. И вот ровно эту позицию Украина практически откровенно старается демонстрировать. Для нее это сильная позиция.
Невже Путін дійсно боїться зустрічі з Володимиром Зеленським як чорт ладану?
Кто возглавит российскую делегацию, мы сообщим. В ближайшие.
Но мы ждем сейчас, получается, их ответа.
Ну, конечно, реакцию ждем. Реакцию ждем, да.
Но это может быть уровень министерский или ниже все-таки.
Ну, будет объявлено, ну, что сейчас гадать?
Чи таки прилетить в четвер у Туреччину домовлятися, бо в лавах його армії чимало проблем і йому дуже потрібне перемир'я. До слова, від армії окупантів вже й сам Соловйов не в захваті.
И до сих пор, кстати, вот говорил с руководителем ГРАУ, до сих пор сердюковщина в армии. До сих пор колоссальные ошибки того времени не исправлены. Но это же так нельзя. Ну, уже пора очнуться всем.
Але потім цей московський щур зрозумів, що бовкнув зайвого і швиденько почав реанімовуватися, тобто знову стелитися під Кремль.
Я просто хочу, чтобы это вошло в голову любому иностранцу. Мы победим. И заметьте, во время этой пресс-конференции, ну, заявление, Путин сказал, что это война.
Я тоже обратила внимание. Он первый раз сказал, что это война.
Через запятую.
Що ж, як бачите, є про що поговорити. І наступні кілька днів будуть насиченими та важливими на міжнародній політичній арені. Щоправда, я переконана, офіційні роти Путіна, чи хто б там не відправився з Кремля на перемовини до Туреччини, вкотре постукають з дна. Але не хвилюйтеся, ви не пропустите найцікавіше, бо я все розкажу та покажу. Але якщо досі не підписані на цей YouTube-канал, підпишіться та, звісно, тисніть на дзвіночок, щоб залишатися у вирі всіх подій та заяв. Також тут я аналізую всю ту маячню, яку щодня клепають фейкомети Путіна. Власне, з цього і розпочну. Бо бридка путіністка Захарова, хоча офіційно на болотах її називають речницею МЗС, заявила, що президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц нібито вживали наркотики під час поїздки до Києва. Зокрема, Захарова опублікувала в своєму телеграм-каналі ось це відео і навіть сприйняла серветку на столі у політиків за підозрілий пакетик, натякаючи на вживання наркотиків. Бо написала, цитую: «Штовхнувши Зеленського на чергову пекельну інтригу зі зриву врегулювання і продовження кровопролиття в Європі, як в анекдоті, француз, англієць і німець сіли в потяг і дунули. Мабуть, настільки, що забули прибрати причандали, пакетик і ложечку до приходу журналістів.
Сам Всевишній відкриває світові завісу смердючого шабашу, написала Захарова. Як вам? Поділіться у коментарях.
То есть такое вот <laughs> веселье вот этих вот товарищей. Что за пакетик? Не знаю, но такое ощущение, что что-то здесь нечисто. <laughs> Абсолютно.
Можно было бы, конечно, до бесконечности смеяться, потому что это в самом деле смешно. Но, обратите внимание, речь про начало Третьей мировой войны. Они употребляют наркотики и решают судьбы планеты. Страшное дело.
Ну а я ж додам, така абсурдна і направду нікчемна заява Захарової – це типовий приклад кремлівської пропаганди. Бо в Кремлі підгорає від того, як лідери підтримують Україну. Тож посіпаки Путіна, звісно, намагаються дискредитувати західних політиків. А ще мені здається, що Росія, яка сама загрузла в проблемах, намагається перевести інформаційний фокус на щось абсурдне, але гучне. Тож і з'являється така провокація. І це чергова інформаційна атака в стилі «чим абсурдніша, тим голосніше». І розрахована вона на емоції, а не на факти. До речі, Захарова ж регулярно вдається до епатажу, щоб змусити західні ЗМІ реагувати. Але відреагував Єлисейський палац. Там зазначили, що європейська єдність стає незручною і дезінформація заходить так далеко, що звичайну серветку перетворює на наркотик. Ну а що ще залишається пропагандистам, які вже відкрито визнають, що у них на фронті є проблеми? І, до речі, це ж не тільки Соловйов робить. Ось вам ще один цікавий ефір.
Каждый приезд на фронт, ты убеждаешься, что РЭБ, который ты привозил в прошлый раз, он уже все. Его либо нужно вообще убирать, либо нужно как бы доставлять. То есть вот по этой способности изменять частоты, на которых они летают, они прям движутся мощно, мощно, мощно.
И они движутся в том числе противодействие.
Как они? Их движут.
Да, в том числе и противодействие.
Ой, а що сталося? Чого пики такі кислі? Герасимов же ж каже, що у нього все під контролем. Аж раптом.
Раньше наши ланцеты могли спокойно летать далеко, и РЭБ не мог их выключить, то сейчас это стало проблемой, мы работаем. Раньше большие птицы летали, их ПВО не видело, радары не были настроены, привезли компактный, все видит, дроны висят в воздухе и охотятся. Ну, долго можно говорить, эти скачки технологические происходят потому, что все практически крупные корпорации, американские, британские, вкладываются и создают свои отдельные подразделения, которые там отрабатывают технологические решения и, как они говорят, выращивают искусственный интеллект. Немцы массово начали поставлять аналоги нашего ланцета там в другом исполнении. Каждая страна понимает, что за этим будущее, это полигон, на котором нужно испытать. И это для нас серьезная проблема. И Зеленский не планирует останавливаться.
И можно, конечно, я наблюдаю, что <laughs> командующий флота, флота никакого нет. Ну, можно, конечно, подхихикивать.
Та ні, просто кожна адекватна країна розуміє, що треба підтримувати Україну і допомагати нам, бо немає чого окупантам робити на нашій землі. А от з чим погоджуюся, так це з тим, що для росіян це таки проблема. От і волають в московських студіях.
Если мы говорим про FPV, ну, в 5-7 раз у них больше птичек. Это я просто средствами объективного контроля. Вот опять же, <laughs> которые в погонах и меня постоянно там любят за что-то этот.
Стоп, стоп, це ідіотами він щойно назвав вище військове керівництво Російської Федерації? Ой, ну а це вже цікаво. І що ж там далі?
Я раньше не заявлял никаких оценочных суждений по количеству беспилотников в небе. Но так как я занялся проблемой противодействия БПЛА и поставил систему мониторинга FPV-обстановки и перехватываю картинку, я вижу, что на 1-2 наших дрона в небе, как правило, 5, 7, 8 их дронов. Ну, соответственно, вот и весь перевес. У них в 5-7 раз больше FPV-шек в небе. Возможно, где-то на каких-то участках, куда приезжает Рубикон. Это такое детище Министерства обороны, я считаю, ошибочное. Но ладно, приняли решение, сделали Рубикон. Вот у них много FPV-шек. Туда, где приедет Рубикон, возможно, будет ну, численное превосходство в наших дронах. Но это участками. А если поездить по всему фронту, но дело в том, что по всей линии фронта в 5-7 раз перевес, а у нас только на участках, как это называется-то по-военному, когда они решают главного удара. Вот на направлении главного удара или там оперативного там в предпочтении, да, где они предпочитают сейчас биться, туда могут завести FPV-шников много и получить какой-то численный перевес. В целом по всей линии фронта в 5-7 раз больше.
От бачите, що відбувається в лавах російської армії, поки Путін продовжує робити вигляд, що в нього все під контролем. До речі, навіть ось той його нікчемний парад на Червоній площі 9 травня став демонстрацією розриву між красивою картинкою і реальністю на полі бою. Бо поки по Москві їхали сучасні зразки озброєння, на фронті Збройні сили Російської Федерації використовували стару техніку, а мобілізованих кидали у штурми на мотоциклах, до речі, доставляючи снаряди на ішаках. А і, до речі, у Тобольську вже напередодні 9 травня навіть відкрили пам'ятник буханці, як одному із символів СВО.
Тож я так розумію, що найближчим часом ми цілком можемо побачити там на болотах і пам'ятники самокатам, мотоциклам та осликам. Ну а що, яка армія, такі і пам'ятники. Ба більше, із живою силою в Путіна теж не все так добре. Попри те, що ми так звикли, що їх багато, як тарганів, але таки фронт стає важко тримати Путіну, і гарматне м'ясо теж вичерпується. Пам'ятаєте, я вже розповідала, що навіть своїх полонених після обмінів росіяни не відпускають, а знову повертають на фронт. Так от, ось вам ще одне яскраве тому підтвердження.
Здравствуйте, я Вертопрахова Яна Ивановна, 29.09.2002, сестра военнослужащего Путинцева Кирилла Ивановича, 04.06.2002, который был пойман в плен 10.04.2024 года, который в плену пробыл год. Вчера моего брата обменяли. Он попал в список военнопленных. Моего брата вернули на родину, в Российскую Федерацию. После чего моему брату отказывают в положенном ему отпуске и говорят, грозят ему о том, что его отправят на передок. Прошу, пожалуйста, распространить это видео и, пожалуйста, оказать содействие в том, чтобы моему брату выдали отпуск, положенный по плению.
Та все марно, бо ніхто на болотах нічому не посприяє. Вірніше, вище військове керівництво посприяє лише тому, щоб цей окупант, який повернувся з полону, знову якнайшвидше відправився на фронт. От і все. Тим часом на Росії знову ж масштабні лісові пожежі у Забайкальському краї. І усього за добу площа охоплених вогнем територій зросла вже із 295 тисяч до 380 тисяч гектарів. Ну і вже навіть знищено десятки будинків у СНТ «Автозавод», СНТ «Озон» та дачному кооперативі «Малинівка» у селі Соснівка.
Вот такая вот видимость. Машины даже не видно. Едем на аварийках с включенными фарами. Дышать нечем, уже просто вообще задыхаемся.
Але займатися боротьбою з вогнем там немає кому. Бо російський диктатор в цей час одержимий захопленням нових територій, поки на старих твориться такий бардак. Ну а віддуватися довелося алкодепутату Гурульову. Але знаєте, він щось не дуже оптимістично налаштований.
Ситуация, правда, очень тяжелая. Правда тяжелая. Вот я сижу, хриплю от этого дыма, у меня голос садится, честно говоря. Глаза квадратные, ходишь, и в носу там все свербит. Тоже приятного-то мало, чего ж там. Есть несколько моментов. Первое, это волюнтаристское решение, когда всех ДПДшников, добровольной пожарной дружины, записали в лесопожарные на 0,25 ставки. Но они все ушли, уволились.
Они уволились сразу. Я говорю, да что это, мы ДПДшники, а не лесопожарные. Мы не поедем там в соседний район кого-то тушить. У нас своя деревня, она телу ближе. Ну, это стоило ожидать, наверное. И теперь, ну, сразу тебе где-то примерно процентов 20 некомплект. А что такое процентов 20 некомплект? Ну, вот из 40 человек в Хилке, вчера мы были как раз на отделении КГСАУ Хиловском. Они сегодня все на пожарах там в районе Макзона, там тоже горит серьезно очень. К Ганготе подходило, слава богу, складов отвели. Из 40 человек 9 уволилось. Ну, это серьезное количество нехватки людей. Сегодня проблема с оплатой, сегодня проблема с водителем. Почему? Ну, мы же прекрасно знаем, ну, заедьте на вахту и будете получать за 200. А здесь сколько? 40 тысяч. Вот и вся разница. И когда мы говорим о том, что нам просто не хватает денег для того, чтобы выполнять эти обязанности и людей набрать, ну, это тоже правда.
Ну а я ж нагадаю, тим часом Путін та його посіпаки все ще намагаються водити всіх за носа. Тому, що б там не відбувалося на болотах чи в московських студіях, а також на міжнародній політичній арені, де зараз вирішують, як дотиснути кривавого очільника Кремля, нам з вами своє робити. Тому давайте невпинно підтримувати сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. І, звісно, залишайте коментарі та лайки під цим відео на Ютубі. Це для того, щоб його побачило якомога більше людей. І дякую, що дивитеся. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.